В продажі є подетально, в зборі можемо розглядати такі машини. Зіли. Ось. Багато чого ще на них є, але багато чого вже познімав. Недавно люди замовили раму з передньою, з переднім мостом. От. Ціна, в принципі, буде на них подвійного металолому, скажімо, в районі п'ятнадцять гривень кілограм, але, звичайно, можна домовитись і відкоректувати ціну. Можемо розібрати подетально, наприклад, передня балка в зборі буде десь в районі п'ять тисяч гривень, по окремо ресори будуть коштувати від півтори тисячі до двох тисяч гривень. Ось, це задні ресори з газона. Ходова річ, не рідко запитують. Ціна буде в районі дві тисячі гривень штука. Є мости, також ще залишилась ціленька коробка передач. От. Ну, вартість десь буде близько десяти тисяч гривень. От що ще є. Дзвоніть та запитуйте. Кузова є. Також багато чого порозбирали, але багато чого ще є в наявності. Так, обійду, щоб загальний вид був. Та зверху познімаючи. Теж є такі шестерні, вали, можливо, з коробки передач. Кого цікавить, можете запитувати. Ну і моє саме улюблене, це можуть бути лапи культиватора, ширина від двохсот тридцяти до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Розташування між кріпежними болтами стандартне, вони підходять до імпортних культиваторів. Тут багато білотовських просапних лап. Вони відсортовані По розміру. От. Тут зараз велика наявність, бо тільки перебрали, можна вибрати найкраще. Ціна буде варіюватися сто двісті п'ятдесят гривень штука, в залежності від стану. Із розряду того, що нову можна купити в районі п'ятсот гривень. Десь отак. Потім є наявні он такі пружини. Ціна буде сто гривень на пружину. Колеса опорні до сівалки, до хоршів, до кінза, до джондіра. Є дуже багато колес. Там на попередніх відео можете побачити. Диски сошника також є. Колесо буде ціна сто п'ятдесят двісті гривень з підшипником. Ось до борони також диски є різних розмірів. Ціни теж будуть договірні. От ось такі лапи. Так, йдемо далі. Також є зубці на борону. Ціна буде двадцять гривень штука. Якщо оптом візьмете хорошу кількість, ціна буде десять гривень штука. Вже його трошки в надлишку. Он до культиватора нові пружини або до компактора. Нові пружини, ціна п'ятсот гривень штука. Також є такі вуха кріпежні до, диш, до, диш, до дишла, кому на що потрібно. Внутрішній отвор є сорок, є п'ятдесят, ціна тисячу гривень штука. Велика кількість, це поки що є. Також он є долота, змінні, зйомні на глибокорозпушувач. От. Велика кількість. За ціну можемо домовитися. Ціна буде в районі гарний стан тисячу гривень штука, але можемо домовитися дешевше. Також ось на палетах є дуже багато різноманітних речей. Від редукторів, ступиць, колектора, гідравлічні циліндри. Ціни так зразу не можу вам всі сказати. Там по запиту буде або по якійсь домовленості, тому що тут є і до КАМАЗа деталі. І ось такі, скажімо, совєтські речі. Опа. Ось. Дуже багато всього. Так, загальні фотографії пороблю, щоб було видно.
Продається дизель-генератор. Двигун, якщо не помиляюся, Deutz. Топливний насос був провірений та відремонтований. Двигателі прокручували. Прокручується. Поршня не прихвачені. Ось так. Ціна десь в зборі буде в районі п'ятдесят тисяч гривень. Він комплектний двигатель, все на ньому є. Ось такий. Платформа, установлена на платформі. Переміщали, немає стартера. Стартер ми брали від погрузчика джі сі бі. Продається станок. Некомплектний. Бабка до нього десь була, треба шукати. Загальне відео. Ціна буде в районі п'ятнадцять тисяч гривень. З розрахунком п'ятнадцять гривень кілограм. Продається механічний підйомник. Рухомий. Ось. Ручка там є, да, редуктор двохступінчастий, має дві швидкості, гачок. Пересувається, можна розібрати, там він прикручується, можна розширити, ширину зробити, іншу висоту. Ціна становить вісімнадцять тисяч гривень. От, такий. З сильними такими колесами. Ось такий підйомник. Ручку знайдемо, все працює. Кабіна, газон. Так, що всередині тут є, що залишилось. Продається. Ось така. Механізми. Ціна буде дванадцять тисяч гривень. Телефонуйте, кого цікавить.
Ось. Продається грейферна установка в зборі п'ятнадцять гривень кілограм. Ось детальне відео, що тут на ній присутнє і, і що є. Циліндр, інший циліндр, ну, таке в зборі. Ось жатка від цього комбайна. Мітьолки. Такі ось речі. Продається по запчастинах такий буряковий комбайн. На ньому є дуже багато гідравлічних циліндрів, муфт, клапанів, насосів, бортові редуктори. Кожен для себе може знайти щось цікаве і потрібне. Навіть диски і резина в такому розмірі. Все наявне. Транспортери, драбини, шнеки. Все є. Роблю загальні, загальні фотографії і відео. Також до цього комбайна присутня жатка Агріфак. Да, двигун Дойц з цього комбайна був установлений на танк.